Слава Україні! Розпочалася 1175-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом за вчора зафіксовано 166 бойових зіткнень. На Харківському напрямку наші війська відбили 7 атак противника у районах Вовчанська та Красного Першого. На Куп'янському було 5 атак окупантів. Сили оборони відбили штурмові дії поблизу Піщаного, Глушківки та Новоосинового. На Лиманському напрямку ворог атакував 20 разів, намагався просунутися вперед у бік населених пунктів Зелений Гай, Греківка, Рідкодуб, Торське, Колодязі, Зелена Долина, Надія, Липове, Новомихайлівка, Ямполівка та у напрямку Ольгівки. На Сіверському напрямку українські воїни минулої доби відбили 6 ворожих атак. Підрозділи окупантів намагалися просунутися у бік Григорівки та в районі Білогорівки. На Краматорському 4 боєзіткнення поблизу Васюків, Часового Яру та в напрямку Білої Гори і Предтечиного. На Торецькому 9 атак у районах Диліївки, Петрівки та Торецька. На Покровському напрямку наші захисники зупинили 60 штурмових дій агресора у районах населених пунктів Нова Полтавка, Миролюбівка, Промінь, Лисівка, Мирноград, Удачне, Новосергіївка, Новоолександрівка, Котлярівка, Троїцьке, Андріївка, Стара Миколаївка, Малинівка, Єлизаветівка, Попів Яр, Новомиколаївка, Муравка, Олексіївка. На Новопавлівському сили оборони відбили 24 атаки противника поблизу Костянтинополя, Богатиря, Зеленого Поля, Новосілок і в напрямку Шевченко. На Оріхівському напрямку ворог проводив 6 атак у районах Малої Токмачки, Малих Щербаків та у бік Павлівки. На Придніпровському агресор провів 4 марні спроби просунутися уперед до позицій наших захисників. На Курському напрямку минулої доби відбулося 9 бойових зіткнень різної інтенсивності. Крім цього, ворог завдав 18 авіаційних ударів із застосуванням 20 керованих авіаційних бомб, а також здійснив 254 артилерійських обстріли позицій наших військ і населених пунктів, зокрема 8 із реактивних систем залпового вогню. Загалом по позиціях українських підрозділів та населених пунктах противник завдав 78 авіаційних ударів, скинувши 141 керовану авіабомбу. Крім цього, здійснив понад 5400 обстрілів, із них 103 із реактивних систем залпового вогню, а також залучив для ураження 3058 дронів «Камікадзе». Тим часом ракетні війська та артилерія Сил оборони минулої доби уразили 12 районів зосередження особового складу та техніки, 3 артилерійських засоби, 2 вузли зв'язку та ще 3 інші важливі об'єкти російських загарбників. Втрати російських загарбників становили 1070 осіб. Також українські воїни знешкодили 2 танки, 14 бойових броньованих машин, 62 артилерійські системи, 100 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 138 автомобілів та одну важку вогнеметну систему окупантів. Приєднуйтесь до Сил оборони, і разом ми неодмінно переможемо. Слава Україні!